Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і для вас карта дня на десяте серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватись. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить про те, що ви свої справи зможете втілити в життя, зможете досягнути бажаного результату, але не повністю всіх справ, яких ви хотіли. Якісь певні справи ви не встигнете виконати. Все через те, що робите все повільно, але поспіх у ваших справах він і не потрібний. Потрібно робити все якісно і вдаватися в усі деталі. Тоді ви зможете досягнути гарних результатів. Хай не всіх, яких хотіли, але все ж таки ви їх досягнете і досить гарних. І, і тоді не доведеться просто перероблятися спочатку. Також ця карта може вказувати на якісь відрядження, якісь певні події, які будуть у вас виникати. Головне, робіть усе без поспіху, особливо в подорожах і в дорозі не поспішайте. Тельці. Для тельців випадає туз пентаклів. Це дуже гарна карта, яка віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Ця карта вказує на великі досягнення, які на вас чекають, на якийсь певний прибуток. Всі ваші вкладення, вони обов'язково окупляться. Карта говорить про гарний успіх, про удачу, про щастя, про тріумф у вашому житті. Знаєте, кохання, знайдете кохання, міцна родина у вас може бути і так далі. Ця карта говорить про певний успіх у вашому житті, про певні можливості, які для вас будуть випадати. Тому ними обов'язково потрібно скористатися, а не нехтувати тими можливостями, тими шансами, які вам дає доля. Тому що ця, ці перспективи, ці шанси вам дадуть успіх, щастя, радість, комусь міцну родину, комусь кохання, комусь гарну роботу. Але у вас буде все одно успіх у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка жезлів, дуже швидкий розвиток подій. Якісь новини, якісь дуже швидкі події будуть розвиватися, на які ви навіть не очікували. Результат буде гарний, ви досягнете бажаних цілей навіть швидше, чим ви очікували. Раки. Для раків випадає дев'ятка мечів, яка вказує на ваш такий певний стан занепокоєння. Ви постійно себе чомусь накручуєте і очікуєте чогось не негативного, якась тривога вас мучить, якісь безсоння, якісь, можливо, кошмари сняться. Вам потрібно відволіктися і взяти себе в руки, вам потрібно більше позитиву в ваше життя, і ви обов'язково впораєтеся з цим негативом, який над вами навіс. Не притягуйте до себе в життя негативних думок, не притягуйте до свого життя негативу. І у вас тоді обов'язково поступово все налагодиться. Пам'ятайте про це, тому вам потрібно, можливо, прогулятися, сходити в кіно, послухати приємну музику, помедитувати. Вам просто потрібно заспокоїтись.
В такому стані важливих справ бажано, звичайно, не робити. Якщо їх не можна відкласти, то намагайтеся себе контролювати, свої емоції і свій стан. Леви. Для левів випадає туз пентаклів. Удача, щастя, радість, вдача буде вас переслідувати. Тріумф у вашому житті. Ця карта говорить про великі досягнення, які вас будуть чекати в майбутньому. Але в цей день у вас будуть випадати шанси, які призведуть до тих досягнень великих. Тому обов'язково скористайтесь тими можливостями, тими шансами, які вам надасть доля. Не впустіть можливості змінити щось в своєму житті на краще. Діви. Для дів випадає четвірка жезлів, також дуже гарна карта, це карта радості, щастя, успіху, гарних новин, святкування якоїсь гарної події, щастя, радість, насолода, сімейне щастя. Ця карта говорить про підготовку до якогось свята, яке буде найближчим часом у вашому житті. Ця карта вам віщує дуже гарний день, вдалий день. Терези. Для Терезів випадає шестірка мечів. На вас чекають зміни. Зміни, які вже неминуче йдуть у ваше життя. Знаєте, ви е, наскільки думали, наскільки хвилювалися, постійно зважувалися за і проти, і тут ви нарешті вирішили, що пора це змінювати і кардинально змінити ваше життя. І які ці зміни будуть залежати тільки від вас самих, від ваших цілей, від ваших дій, вчинків і так далі. Якщо ви в чомусь вагаєтесь, сумніваєтесь, обов'язково попросіть допомогу рідних, близьких, вони вам обов'язково допоможуть. Якщо це все обдумайте, всі рішучі кроки обдумайте, всі зміни в своєму житті вам потрібно обдумувати перед тим, як діяти. Все вас вдасться і зміни на вас будуть чекати гарні. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка жезлів, дуже гарна карта, яка віщує святкування певної події, завершення якоїсь роботи дуже для вас важливої. Ця карта віщує родину, сім'ю, ця карта віщує, знаєте, якийсь певну такий романтизм у вашому житті. Ця карта дуже гарна для кар'єри, для певної відчуття стабільності у вашому житті. Ця карта вам віщує успіх, радість, гарні новини і нові можливості, святкування якоїсь гарної події. Це дуже гарна карта, тому просто насолоджуйтесь. День у вас буде гарний, вдалий, ви будете задоволені і собою, і своїми діями. Стрільці.
Для стрільців випадає паж жезлів. Це дуже гарна карта, яка благополучна карта, віщує вам успіх у ваших справах. Також ця карта вам віщує можливості, нові можливості для свого розвитку, для того, щоб досягнути якихось нових можлив... нових можливостей, нових шансів отримати, нових цілей собі поставити. Ця карта дає вам якісь нові шанси, в яких ви зможете проявити себе, тому обов'язково скористайтесь такою можливістю і проявіть себе. І йдіть вперед, у вас все вдасться. День для вас буде гарний, вдалий і благополучний. Також на вас будуть якісь чекати гарні новини, також ці новини можуть стосуватися ваших діток. Козироги. Для козироги випадає рицарь пентаклів. Ви зможете досягнути бажаного результату, але не повністю того, чого ви хотіли. Тобто ви зробите якісь певні справи, але не всі. Але ті справи, які ви зможете зробити, там буде гарний результат, успішна робота і винагородження ваша робота буде. Також ця карта вказує на якісь відрядження, на якісь подорожі, відрядження стосовно роботи і стосовно якихось фінансових питань. В роботі не поспішайте, в дорогі не поспішайте, а в роботі будьте відповідальні і приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям. Водолійчики. Для водолійчиків випадає четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про те, що ви не повністю задоволені тим розвитком подій у вашому житті, який є на даному етапі. Ну, не все вас влаштовує, не влаштовує результат вашої роботи, не влаштовують нові можливості, нові перспективи. Хоча доля вам дає гарні результати, гарні можливості. Ви просто, ну, вважаєте, що там чогось перспективного немає. Вам просто потрібно взяти себе в руки, і ви зможете впоратися із собою. Ви трошки маєте якийсь, можливо, депресивний стан такий, можливо, не влаштовує погода, замучила, можливо, жара, можливо, в когось ідуть дощі. І це на вас дуже впливає. Карта говорить, щоб ви взяли себе в руки і навчились цінувати те, що є, те, що ви маєте. І доля вам дасть нові шанси, нові можливості, нові перспективи. Рибки. А для рибок випадає дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про щастя, про радість, про насолоду, про стабільність, фінансову стабільність у всіх, взагалі стабільність у всіх сферах вашого життя. Це дуже карта, гарна карта, яка говорить про те, що ви впевнені, що вас чекає завтра. Не переживайте, що вам не вистачить на щось коштів, на те, що у вас щось не вдасться. На вас чекає радість, щастя, успіх і задоволення від життя. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!